Вітаю, друзі! Рада вас бачити знову. Сьогодні ми отримали ще одну цікаву історію, котрою я хочу з вами поділитись. А вам усім бажаю приємного перегляду. Ну і якщо ж вам сподобається ця історія, не забувайте ставити свої вподобання. Буду вам дуже вдячна. А також підпишіться, щоб не загубити нашу сторінку. Надія довгих 5 років була на заробітках за кордоном. Ось нарешті вона зібралася додому та з нетерпінням очікувала на зустріч з коханим чоловіком. До того вони спілкувалися тільки по відеозв'язку, і він показував їй, як йде будівництво їхнього власного житла, заради якого Марія і пішла на такий вимушений крок, як заробітки за кордоном. І ось, нарешті будівництво добігає кінця. Жінка зі спокійною душею може повернутися додому. Оскільки вона не розбирається у всіх цих будівельних нюансах, вдома залишився чоловік, щоб керувати всім процесом. До того вони узгодили, яким має бути їхній будинок. Її однокласниця Ірина якраз працювала на фірмі, яка займалася плануванням будинків, і вона з радістю погодилась допомогти парі в будівництві їхнього сімейного гніздечка. Та, що Ірина поклала око на її чоловіка, Надія помітила майже одразу. Та в них було настільки сильне кохання, що жінка навіть уявити не могла, що її чоловік зверне увагу на когось іншого. І ось попередній план будівництва вже складений, всі документи узгоджені, і Надія знайшла хорошу роботу за кордоном. За підрахунками пари, з такою зарплатою будинок можна буде побудувати досить швидко. Спочатку Ірина хотіла побути за кордоном пару років. Жінка приїжджала додому 2 рази на рік, на новорічні свята та Великдень, а потім вони з чоловіком зідзвонювались по відеозв'язку. З роботою Надії дуже пощастило, вона знала мову та працювала в хорошій компанії, а згодом отримала підвищення, ну і відповідно роботи в неї стало більше. Все більш проблематично було їй піти у відпустку, адже тепер Надія займала керівну посаду у компанії, в якій працювала, і без неї було дуже важко контролювати всі робочі процеси. Відчувши, що чоловік почав віддалятися від неї, вона вирішила, що час розставити всі крапки над «і», і поїхала додому. Про свій приїзд жінка вирішила не попереджати, хотіла зробити сюрприз. І ось вона вже в автобусі їде додому, серце просто завмирає від очікуваної зустрічі з коханим чоловіком, та якась важкість на її душі. Надію ніяк не полишало нехороше передчуття. Нарешті вона дісталася до рідного дому. Будинок вийшов навіть краще, ніж у її мріях, та його не зрівняти з тою картинкою, яку Надія бачила на екрані свого телефону, коли вони з чоловіком говорили по відеозв'язку.
Коли Надія подзвонила у двері, їй відчинила маленька дівчинка, на вигляд років 4. Жінка спочатку не зрозуміла, що відбувається, звідки в їхньому з чоловіком домі дитина. Тут на ім'я її покликала Ірина та сама вийшла в коридор в халаті та капцях. Побачивши Надію, вона зробила круглі очі і дуже перелякалась. За нею слідом вийшов чоловік Надії, і тут настала німа сцена. Надія не могла повірити своїм очам. Вона хотіла, щоб це був тільки сон, і коли вона прокинеться, Ірини з дитиною не було в їхньому домі. Надія присіла на лавку і попросила чоловіка все пояснити. Він не міг зв'язати докупи навіть двох слів. За нього почала говорити Ірина. Розумієш, не можна чоловіка залишати так довго одного. Та й прибере його до рук хтось, це життя. Надія різко встала та вийшла з дому. Вона не бажала більше нічого чути та поїхала назад у країну, де вона ще комусь потрібна. А що було далі, це вже зовсім інша історія. Ну, в коментарях, будь ласка, діліться своїми думками, як би ви вчинили на місці цієї жінки.